Всім привіт! Сьогодні я до вас із відео про продукцію Lamel. Недавно я робила замовлення декількох продуктів, а ще в мене є продукти, якими я користуюсь вже багато років, і мене попросили зробити свій відгук, свою думку про цю косметику. Зараз вам розкажу. На мені зараз макіяж повністю зроблений косметикою Lamel. Поїхали! Перше, що мені дуже сильно сподобалось, це ось такий крем для губ. Ось так виглядає, я вам постараюсь зняти ближче. У мене чотириста перший відтінок. У нього гарний солодкуватий аромат, ви бачите, виглядає як звичайний прозорий блиск на губах. Працює як дуже хороший бальзам для губ. Дійсно, якщо є якісь тріщинки, якісь проблеми, він це все за одну хвилинку прибере і просто буде ось так виглядати на губах, як прозорий блиск. Але якщо у вас хороший бальзам для губ, <laughs> він буде виглядати так само. Я брала його за дуже низькою ціною на сайті Єва, коли на нього була там неймовірна скидка, він коштував біля вісімдесяти гривень, то е, має місце бути, гарно зволожує губи, вони гарно виглядають, бачите, блиск на них гарний, але тільки якщо ви його берете по скидці. За повну ціну я б його не стала брати, тому що дійсно, е, як на мене, завищена ціна, хоч упаковка дуже подобається, продукт гарний. Тут ви вже самі дивіться по бюджету. А далі вам покажу ось таку туш. Не знаю, з якої вона серії. Тут така звичайна кісточка, я більш люблю силіконові. Не дуже профарбовує вії. Я ще надіюсь, можливо, пройде місяць, вона полежить і буде більш гарно подовжувати і прокрашувати. Як ви бачите, вийшов такий дуже легко нафарбовані вії. Вона більше підійде тим, кому взагалі не можна макіяж на роботу, тільки щоб трошечки-трошечки профарбувати їх в чорний колір. З такого бюджетного сегменту у мене, до прикладу, туш від Eveline закінчується, ось такого варієте, теж дуже бюджетно коштувала. Тут уже ось така класна кісточка, і ось ця фарбує дуже добре. Вії прям подовжує, покручує, підкручує, вони виглядають дуже красиво. То ця туш поки що ні про що, але почекаємо, можливо, пройде трошки часу і вона розфарбується, буде виглядати краще. А далі це олівці для губ від Lamel, я просто в захваті від них. Зараз у мене тут чотириста перший, у мене є ще один відтінок, також постараюсь вам ближче показати. Дуже гарний колір, м'який олівець, який гарно прокрашує губи, тримається на губах, м'ягесенький, те, що треба за бюджетну ціну до олівців для губ від Lamel, придивіться, це просто вау. А так само мені особисто дуже подобається ось такий Румяна у відтінки Taupe в такій ось упаковочці виглядають як скульптор, дають гарненьку тінь на обличчі. Єдине, що буває з такою бюджетною косметикою, ось в мене ті самі рум'яна були рік. І, як ви бачите, повністю закінчились. Не знаю, чи передасть камера, але ці, що в мене були, були трошечки на півтона темніші, і це давало набагато гарнішу тінь. Тому я буду шукати щось новеньке, але, можливо, вони також від партії до партії міняється ось цей колір. В попередній упаковці був ідеальний. Ці теж дуже непогано роблять тінь, працюють як скульптор. Можете потестити просто в себе в Єві. чотириста чотири, нагадаю, відтінок Taupe. Єдине, що дуже погана упаковка, вона постійно відкривається, абсолютно не закріплена. Ну, це і бюджетна косметика. Дуже подобається з цієї серії рум'яна ще відтінки чотириста три Shimmer Dune. Ось так виглядають. Також тут у мене сьогодні вони на щічках, покажу вам, як вони виглядають ближче. Мінус упаковка, я використовую тільки вдома, тому що це не транспортабельно, вони розб'ються, все вам побруднять. Але якщо вдома користуватись, бюджетні, гарні, там є великий вибір відтінок, красиво дивляться на щічках. А ще взяла рум'яна ось такі. Саме у мене чотириста другий відтінок. Непогано виглядають, але до них треба звикнути. Мені краще виходить їх наносити спонжиком. Тоді гарний, дійсно, от, прям як ваш рум'янець. Оце прям топовий продукт з Lamel. Рекомендую спробувати і ще думаю в такому тюбику взяти собі хайлайтер. Конкретно ці просто вау, розносяться, виглядають. Єдине, що тут треба дуже малесеньку кількість, якщо особливо ви руками наносите, тому що ем, прям мають такий насичений колір і дають гарний, пригарний рум'янець. І упаковка мені подобається в них все, і ціна, і упаковка, і те, як виглядають на обличчі, рум'яна можу ось ці рідкі навіть дуже порекомендувати. Далі дуже нашумівший продукт. Це ось такий е, тональний флюїд Smart Skin. Я взяла в чотириста першому відтінку, він у мене на обличчі. Е, виглядає ніби ось на камеру непогано, ну, можливо, в мене просто дуже білий відтінок, мені не подобається, як він виглядає на обличчі. Е, дуже сильно він такий, якби, я вам постараюсь показати зараз відео, як буду свочити, пластиковий, він дуже важко розноситься по обличчю, важко його нанести. Ну, взагалі мені не сподобався, там говорили, що він типу а-ля як люкс, я думала, буде альтернативою ось цьому бі бі-крему від Міша. А ось цей бі бі-крем у мене вже, напевно, не знаю, п'ята баночка буде, але я його замовлю ще раз. От він дуже м'ягесенький, три секунди наніс, розніс, ну, саме двадцять третій відтінок, до речі.
І він ідеально вирівнює тон шкіри, ідеально підлаштовується під шкіру, і у вас просто ідеальне обличчя весь, ну не весь день, але досить довго. То як виглядає ось цей тональний крем? Мені не подобається. Зараз в мене нема шелушинок, то нормально, було трошечки, все підкреслив. Повторюсь, наноситься як якийсь такий пластиковий, важко його рознести по обличчю. Я вже декілька разів його носила, і поки мені не подобається. Напишіть, будь ласка, чи пробували ви і чи сподобався вам, тому що я не в захваті, там ще буду пробувати якийсь підхід, можливо, з чимось його змішувати, знайти до нього, а сам по собі, на жаль, це не мій фаворит, но я люблю більш легкі тональні основи, які легко, швидко наносяться і не відчуваєш їх на шкірі. А цей прям, ну, ти відчуваєш, що в тебе є щось на шкірі, тому, на жаль, для мене це не вау. А далі в мене є ще дві палетки тіней. Одна ось така Off-Go. Це стара якась їх м, лінійка. У мене відтінок також нюд, але тут у мене було багато претензій до цієї палетки, тому що це не нюд, тут тільки два відтінки, які дійсно можна в день носити. Інші, в принципі, дуже гарні відтінки, але для того, щоб робити більш вечірній макіяж. Тут уже краще закривається палетка. Дуже маленька, дуже компактна, зручна і, в принципі, для цікавих якихось акцентів в макіяжі має місце бути. Але я зараз знайшла ось таку палетку. У мене вона називається Smoky Nude, відтінок чотириста три. А також така лаконічна, маленька палеточка, і вона просто ідеальна для того, щоб робити повсякденний макіяж. І сьогодні з цим самотемним коричневим відтінком я зробила а, такий трошки смокі, бо збираємося трошки вийти вечором посидіти. І додала світлого в кутик, цим не шимерним темним коричневим зробила такий контур, і на все віко оцей темний коричневий. Він дуже красивий, гарно лягає, а на повсякд... на кожен день, це якщо вам треба десь на роботу, ідеальна палетка, три хвилинки, у вас ідеальний макіяж, і є в складку віка, і на все віко якийсь шимер, або просто навіть зробити матовий макіяж. Я дуже сподобалась ця палетка, бюджетно коштує. Якщо потрібна от така база Smoky Nude, ну, просто дуже рекомендую. Це просто вау. А, але якщо з бюджету, я вже вам покажу, не знаю, коли буду знімати ще такого плану відео, ще от таку палетку від GlamBee. Вона ще вроді продається, Too Luxury. Тут величезне зеркало, і Якщо брати з бюджету, то я вам її можу порекомендувати трошки більше, тому що тут є ці базові, схожі базові відтінки, як в попередній палетці Lamel, але тут набагато більше відтінків, велике зеркало і можна зробити набагато більше цікавих макіяжів. Ну, тут, правда, є такі ядрені відтінки, що краще підійдуть прям до вечірнього макіяжу. Але, в принципі, да, це така більш якби нудна палетка, палетка на кожен день, але з другого боку, коли ви поспішаєте, ранком треба раз-два накрасився, побіг, то це, це просто мій вау, фаворит, знахідка в Lamel. Ну і ще декілька ви бачили моїх знахідок. Напишіть, чи подобається вам такий формат відео. Якщо да, з вас пальчик вверх, підписуйтесь, а ми побачимось з вами дуже скоро. Всім па-па-па-па!